Добрий день, друзі! Компанія Мотор. Сьогодні буде огляд Скаута 244. Дуже чудовий, прикольний трактор за 5600 доларів. А чому? Тому що він найдешевший серед трьохциліндрових та повноприводних тракторів. Далі у нього є блокування диференціалу. Далі широка передня резина 6 на 14 стоїть. Диски можна перекидати містами. Далі заднє колесо йде у нас з утяжелителем. Теж можна перекидати містами, тобі ж міняти колію. Заднє колесо у нас 9,5 на 20. Далі по трактору трьохциліндровий двигун КМ 385, такий же самий, як встановлюється на Донфенг, на Ловол, на Джинму. Дуже класний, чудовий двигун, нарікань немає, все відпрацьовує дуже добре. Ззаді стоїть трьохточкова навіска та стоїть причіпне для прицепа. Бачимо, навіска у нас грузопідйомність 420 кг, согласно мануалу. Я впевнений, що можна догружати до 550-600 кг, вона теж буде працювати. Ззаді добре зроблений мост, стоять зліва справа барабани, що не потрібно буде розбирати, якщо у вас щось станеться з тормозами, увесь повністю трактор. Барабани винесені зліва та справа, дуже класно все зроблено, через тяжки. Далі стоять гідровиходи, немаловажний фактор, тому що ви зможете підключати щось, що працює на гідравліки, вже через бистросйом, він вже встановлений. Позаду стоїть фара заднього підсвітки, ззаді стоїть ледовська оптика, далі крила, дуже прикольно, чудово зроблено, ручки є для того, щоб можна було придержувати сам себе. Далі відсікач маси, передній кулачковий міст, який прошприцьовується та заливається туди рідина, мастило ТАТ-17. Далі у нас коробочка. Бачимо, це сапунчик, сюди теж заливається мастило. Коробка 3 плюс 1, повышенная, пониженная передачка. І включення повышенной, пониженной передачки происходит на цьому ж важелі. Далі у нас йде блокування диференціалу. Ми бачимо, кожен диференціальний рычажок йде з пружинкою, для того, щоб ви не забували його відключати. Ручний газ бачимо, встановлений. Далі бачимо по ліву сторону включення валу відбору потужності. Дуже прикольно зроблений трактор. Стоїть дуже дешево. Гідропідсилювач керма, електронна приборна панелька. Дуже класно відпрацьовує, нарікань немає, можна мити з керхера. Тут зробили у нас залівну горловину, для того, щоб ми могли заливати у бак. Вставляємо лієчку і заливаємо. Дизайн чудовий, класний. Такий от, як динозавр-дракон. Тоже класно все зроблено. Спереді йдуть утяжелителі. Бачимо, в комплекті у нас по три штучки утяжелителі. Електростартер та два насоси НШ, який качає на передні Переднє кермо керування на передні гідроциліндри та на задню навіску, яка підіймає, опускає задню трьохточку. Дуже класно спроєктований трактор, 5600 доларів, доставка безкоштовна. Кого зацікавив, набирайте, дзвоніть, пишіть, залишайте коментарі, зв'язуйтесь з менеджером. Менеджер, а вже ж вам розказує ще більше та зможе записати у вас замовлення для того, щоб цього красення привезли до вас. Усім гарного дня! Слава Україні!